Що мобілізація має стосуватися всіх і кожного. Має стосуватися всіх і кожного. Має стосуватися всіх і кожного. Данищук Євген Михайлович, я закон не порушую. Це не піар-акція. Всі повинні бути рівні. Всі. Всі. Всі.
Що це є? Тому що ви бачили, як я себе вів до цього часу, як по повістках, по всьому, ви всі це. Я так думаю, що майже кожна хата знає цього. От. І завдяки цьому мені вручили, нам сім'ям, сім голови є, сім головам на район. Вручили повістку. От, і через 2 тижні, навіть мене це і вдома не знаю. Тато тут є. Не бійтеся, не бійтеся. Через 2 тижні буду їхати в Айдар, але з місією миротворчу, не служити, а буде бус. Так я пропоную статут, щоб ми зібрали продукти, не гроші, не убрання, просто продукти харчування на буса. І через 2 тижні буду їхати з цими продуктами в Айдар. Буду знімати там, ну, возьму якийсь там телефон, чи ну, щоб ви не думали, що якісь там продукти на продаж або що. Туди і назад. Це в воєнкоматі ми там.
А чим обично заповняти?
Ну, Будь ласка, так, що продукти зносіть до магазинів. Ну так, щоб не нести аж туди, а зносити там по цьому, щоб цей.
Має значення, то тушонки.
Але там, а далі я не знаю, як буде. <laughs> Далі я не знаю, що там, що як буде.
Євген Михайлович, а не можуть збори сходи селян відмінитися? Ну як, ні згоду, не дають згоду відпускати голову туди на схід. Зачем туди відпускати? Там нема нікого.
Я сам цього навіть не знаю, але це зараз перекручують, що це
Ну, то мені здається, що сходи селяни мають велику силу.
мають, так, це найбільшу силу мають.
І ми не даємо згоди. І ми не даємо. Це моя така пропозиція. Не даємо згоди, щоб голова виїжджав десь на схід.
Ну, а хто буде селом керувати?
Моя така думка.
Ну це...
А не ставте на голосування, то все, голосуємо. Ну, ставте на голосування.
Ну, давайте ставте на голосування.
Ну, давай ми ставимо на голосування, але не з моєї ініціативи, бо це я несу надзвичайно велику відповідальність за це все. Хоча я хочу їх, ну,
Кладіть на голосування. Проголосуємо добре.
громада.
Ай.
Ну,
Я думаю так, давайте я два слова сказати.
Ну хто за те, щоб не
кладіть на, так добре, кладемося на
Голова
відпускати голову?
голосування питання.
голосуйте за мене, чи пускаєте, чи ні. Так, він не може відмовлятися від цієї справи.
Давай все ти голосуй.
Так?
Я не можу, бо я на роботі.
Але я думаю так, дивіться, ви сьогодні, скільки ми проблем сьогодні підняли.
Ну.
Садик недобудований, садик не відкритий, може ну ще ми не відкрили.
І це відпускати. Ні, хлопці, це не йде.
Голова цим займався, працював над цим разом з районним депутатом. Хіба можемо його в такий час ми відпускати? Ні. Я думаю, що давайте проголосуємо нашою громадою і про те, щоб він у нас залишався, працював. І відкриє садик, ми тоді подумаємо.
Отак має бути. О.
Давай, став на голосування.
Ставте на голосування.
Будь ласка.
Звернення громади села Сходу селян села Ростоки за те, щоб голова сільської ради відповідно до його повноважень виконував, ну, як на нього покладено функції в селі Ростоки до кінця терміну, як на нього, ну, покладено повноваження, тобто до кінця 2015 року.
15 років.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Усі.
Хто утримався?
Дякую.
Хто проти?
Повістку відняти.
Нема.
Так, шановна громада, харчі, будь ласка, у магазині до цих буде їхати бус, позбираємо ми це і відправимо в Айдар.
Це позбирати, віддати це так.
Того, що Айдар не фінансується з держави, вони всі добровольці там, ви бачили, які проблеми в Айдарі там є, треба їх підтримати.
А голову ні.
Отаке. Ну.
Мобілізація має стосуватися всіх і кожного, всіх і кожного, всіх і кожного, всіх і кожного.